Привітики, привітики, наші дорогі підписники. Сьогодні ми вам покажемо, як ми разом із Максимчиком зробили модельку в Unity будиночку. Використовувались три гарнізони. Ми бачимо, що у нас у Максимчика є заготовки, такі як матеріали дерево, листва, трава. Ви подивіться, як гарно. Максимчику, а не можеш мені максимально так приблизити, щоб ми побачили кожен піксель твоєї роботи? Ось. Прямісінько. Ну, настільки все. Кожен кирпичик – це окремий кирпичик. Давайте подивимося в нашу ієрархію. Ми бачимо, скільки а, пробудовано, яка ж це фантастика. Ось вона повністю заповнена. І це ще тільки а, третє заняття. Сьогодні в нас четверте. Ви подивіться, який бомбічний проект. А, по-перше, є платформа, на якій Максимчик це відбудував, а кирпичик. Кирпичик.